Мрії українців потрапили до книги рекордів. У травні в середмісті столиці установили незвичний лічильник бажань, аби всі охочі мали змогу письмово зафіксувати власні мрії стосовно до особистого життя, кар'єри, здоров'я чи майбутнього країни. Ініціатор проекту – косметичний бренд «Оріфлейм».
Проект очень успешный. Будем, конечно, анализировать, все внимательно читать, потому что это очень интересно знать, о чем мечтают украинский народ, и потом дать им возможность вместе с компанией Oriflame реализовать эти мечты.
Усі мрії ретельно порахували. Їх виявилося так багато, що вистачило на справжній національний рекорд.
Мы зафиксировали новое украинское достижение, и нам очень приятно, если речь идет о массовых мероприятиях. Достижение будет занесено в Книгу рекордов Украины в категорию «Впервые массовые мероприятия». Наибольшее количество людей, которые письменно выразили свои мечтания. Общее количество этих людей – 5004 человека.
Організатори акції щиро сподіваються, що зафіксовані мрії українців здійсняться і з'являться нові бажання та сподівання.